Чи змогли б ви жити без інтернету зараз?
Звісно, ні. Звісно, ні. Ні. Ну, тому що це все, це покупки, це квитки якісь, якщо там залізниця, наприклад, або літаки, автобуси і так далі. Ну, це зручно, це просто такий інструмент, без якого зараз вже неможливо уявити собі життя. І якщо, наприклад, зараз іде мова, я читала, що хочуть під час повітряної тривоги ну, вимикати інтернет, ну, це, на мій погляд, це зовсім не ок.
Ну, питання не вирішуються, да. Ну, якісь питання любі є тільки через інтернет. Ну, жити, мабуть, могла, але інтернет потрібен, <laughs> тому що такий час. Може бути, смотря в яких би я була умовах. Бо багато питань вирішується через приложення різні.
Ні. Ні, це слишком все зараз на інтернеті пов'язано. Та й на мобільному зв'язку теж. То зараз дуже важко без нього. Всі ж документи зараз через Дію носять більшість.
А от якщо б, ну, наприклад, державні всі установи знову перейшли на, скажімо так, бумажний формат,
Ну, ні, це, звісно, упростило проблему з документами, але інтернет все одно людям потрібен.
чи змогли б ви, скажімо так, жити зараз без інтернету?
Так.
А за чим би ви сумували найбільше?
Мабуть, за музикою. Музика. Мабуть, да.
На даний момент ні. Реально признаю залежність. Є. Ну, бо тому що без інтернету вже невозможно вижити в сучасному світі. Буквально буде відсталість від інформації від інших людей.
Чи змогли б ви жити зараз без інтернету?
Взагалі ні. Я не уявляю свого життя без інтернету. Тому що в мене все в телефоні, і воно без інтернету не працює. Більшість.